О, добрий день, друзі. Я дивилась, не могла, просто удивлялась так. Удивлялась, що не... Дивилась за Зеленського, що вчора писали, що він прибув до Саудівської Аравії. І як там приймали його і царі, і королі, і шейхи, як перед ним всі, така людина прибула. Приємно, звісно, що нашу Україну всі знають, що нашу Україну всі піддержують, і все завдяки Зеленському. Любувались, звісно, мужській красі, понімаєте, тому що женську красу там ховають в Саудівській Аравії. Бо якби хтось був би у нас, от, якась жінка була президентом, то не побачили б красу. Заставили б хустку вдівати. А то Зеленський приїхав, і писали місні газети, що дуже красивий. Понімаєте? От. І тут я дивлюсь, сьогодні вже він в Албанії. Хоч бери вивчай географію по його путешествиях таких. А. Арабія, А. Албанія, Аргентина, Бразилія, ще різні страни, в яких він був. От. І зараз я дивлюсь, що з повномасштабної війни, як він, от, і взагалі з президентства, він же не сидить в Україні, ото, штани не просижує. Він зразу ще до повномасштабного їздив в Канаду, понімаєте, на Ніагарський водоспад, в Америку. І кругом для того, щоб Україну нашу просувати інтереси. А зараз, коли оці 2 роки, вже третій рік війни, яку ми не чекали, яку він, понімаєте, Зеленський, він же, він добре, ми повинні розуміти, що він людина особлива, людина з особливими потребами, що до нього треба, він же від всієї душі. От. І зараз він взагалі з-за границі не вилазить, намагається пробити десь нам зброю, озброєння, якісь поставки. От, кажуть, що він віддихає, от то таке, от пролежує десь там, лиш би не бути в Україні. А він же дня немає ні ночі, щоб думати за Україну, за те, як нас порятувати. І в Кабо-Верде їздив, і в Австралію, і кругом, як і наші оці всі волонтери, наші оці всі, оця вся, як же нам повезло, як же нам повезло і з політиками, з депутатами, і з президентом. От, той самий Притула, то у Франції, то в Германії, то в Швейцарії, то в Америці, то в Канаді. Злі язики, звісно, знов наше от хохляцьке гімніцо. Таке от. У нас от то теж тут були сім'ї Павленки.
Я от кожен раз, як іду з роботи, не додержую до туалета, вибачте, ото їм сідаю от у них і підсираю їм, бо не можна так. За Порошенка своїм уже Порошенком на Зеленського так нагажують. Як їх я дивую, що ще при окупації, як наша Баранюківщина була під окупацією, як їх ще не забрали за те, що вони то Порошенка таке мелять. Забрали б то й одрізали б язики, що вони мелять таке на нашого Зеленського. От. І кажуть, що як це чоловіків не випускають, а ті всі депутати, міністри і сам Зеленський їздять, роз'їжджають, катаються по світу. Вони ж то стараються для нас. Вони ж то не просто так їздять, десь віддихають. Вони стараються, щоб нам же вибити якусь зброю, десь щось, якусь подачку вибити. Понімаєте? Вони ж стараються, вимучуються, вимучуються. І таке от робиться, таке от непонятно що, таке от непонятно як. І не знаємо. І не знаємо, не розуміємо. І все. Понімаєте, такі от діла, таке щось ото таке. Але Зеленського приємно бачити, як він кругом. От. Красивий наш. От красива людина, от людина красива і тілом, і душою. Душою і тілом, як то кажуть. Як любуються, як його приймають, кругом пишуть, у всіх странах він їздить, як манна небесна, як благословління сходить. І зараз от за один день сіла знімати за Саудівську Аравію, заходжу, він уже в Албанії. Він уже в Албанії. І такі от діла, такі от діла, друзі. Що тут скажеш? Любимо нашого президента, гордимося. І в непонятках за Польщу, що чого це польський прем'єр-міністр не захотів з нашим Зеленським зустрітися. Що це таке? Що це таке вообще? Понімаєте? Що це вообще таке? Його всі мають приймати як посланника Божого. Отакі от діла. А на сьогодні все. Чекаємо продовження, де він ще буде. Бо хотілося б, щоб він ще більше стран об'їздив і побачив. Отакі от діла. До встречи.